Друзі, захотілося мені якогось напитку, і я вирішила зробити собі ось такий напиток з імуне і плюс наше любиме бікардіо. Зараз додам половинка бікардіо і половинка мірної ложечки отакого е, імуне. Це для зміцнення імунітету. Дуже гарний продукт і дуже ще й смачний. Ось так. Половиночку висипаю. Так, ще чуть-чуть. Так, от і все. Зараз відкрию банку і додам імуне. Ось набрала вже півмірної ложечки імуне і сюди додаю. І зараз розколочу, і буде бомба у мене напій. Гарний на колір і гарний на смак. І ось так ми, скажімо, п'ємо натуральні напитки, ніякі не з магазину, не видумуємо там нічого, а головне, нам для здоров'я дуже гарно допомагає. Ось такого гарного кольору він. Так що, у кого є такі продукти, будь ласка, додавайте один до одного і будете мати гарні напитки і отримувати дуже гарні результати по здоров'ю.